Доброго дня, мої шановні підписники та всі, хто дивиться дане відео. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм власним досвідом перетинання кордону, а саме шляхом від Києва до Лондона. Як я добиралася, яким транспортом користувалася, як довго це зайняло і як важко було чи легко взагалі взяти квитки і доїхати, долетіти. По-перше, відразу скажу, що я їхала з дитиною два з половиною роки. Скажімо так, найбільш проблематична частина подорожі – це перетин, власне, кордону між Україною і Польщею, там, де завжди черги. А станом на зараз там взагалі якісь страйки. Тому варіант їхати автобусом був відразу відкинутий, бо я не знала, скільки годин треба буде стояти на кордоні. Буде це вночі чи вдень, з дитиною маленькою, хто хоч раз це робив, перетинав кордон, знає, як це, як це проблематично. Тому було рішення спробувати вичепити квитки на потяг. Є потяг шістдесят сьомий з Києва до Варшави, але проблема в тому, що на нього взагалі неможливо взяти квитки. Ну, принаймні, скільки я не дивилась онлайн, квитків ніколи не було. Але я вам скажу так, ми взяли квитки на потяг Київ пасажирський Хелм. Я дивилася квитки на потяг десь днів за десять до дати відправлення, і скажу вам, що, в принципі, квитків було достатньо. На цей момент, звичайно, нижніх місць не було, там були тільки люкс і купе. Ми взяли купе. Нижніх місць не було ніде, в жодному вагоні, але верхні місця були, ну, десь майже всі вільні. Тобто, наявність квитків нормальна. Київ, потяг Київ, пасажирський Хелм. Вартість квитка дорослого тисяча двісті з чимось гривень, дитячий квиток мені обійшовся десь вісімсот дев'яносто гривень. Вся дорога займає десь годин тринадцять. Ми сіли в Києві о пів одинадцятої вечора, проїхали всю ніч і були в Хелмі вже вранці, вже там одинадцять з чимось ранку. Тобто досить зручно, сів на потяг, відразу ліг спати. Як взагалі відбувалася ситуація саме на кордоні? Це був перший раз, коли я перетинала кордон потягом, тому перший мій досвід. Я вам скажу так, набагато краще, ніж автобусом. Ми приїхали на кордон, до нас, ну, майже відразу, там, не знаю, хвилин через п'ятнадцять-двадцять зайшли прикордонники одні, потім українські, потім на польській стороні так само, зібрали паспорти, віднесли, тобто ми навіть не виходили з потяга. А, наші багажі не перевіряли, тільки запитали прикордонники, чи веземо щось там, алкоголь, сигарети, щось, чи треба щось декларувати, у нас нічого такого не було. І вони навіть не перевіряли наші валізи. Забрали паспорти, і десь через, не знаю, ну, півгодини максимум роз... принесли нам їх уже з, там, перевірені, скажімо так. На дитину у мене був закордонний паспорт, і ще попросили свідоцтво про народження.
Оскільки батько з нами, батько дитини з нами не їхав, то ніяких нотаріальних посвідчень, там, дозволів на виїзд дитини за кордону наразі не, не треба. Я це дізнавалась завчасно, дзвонила на гарячу лінію прикордонної служби України, мені там відповіли, що під час війни якби це не треба, ніяких дозволів. От, віддали нам паспорти, ми десь простояли ще, ну не знаю, з годину може. А причому, ну, при цьому можна було там по потягу ходити спокійно, замовляти чай, замовляти каву у провідника, ніяких таких проблем, туалет був відкритий. Сиди собі, лежи, дивись там фільми і чекай. Це, це вам не автобус, ну, в цьому плані набагато краще, ніж автобус. Доїхали до Хелма, і в Хелмі а, у нас ми прочекали десь дві години чекати, і далі там був потяг на Варшаву, до Варшави. Хелм — Варшава. Дитина безкоштовна, значить, мені вийшло вартість мого квитка сорок з чимось злотих. Тобто дуже зручно. Ви в Хелмі чекаєте на вокзалі пару годин і їдете далі до Варшави. Там, до речі, в Хелмі є кімнатка для дітей, там є іграшки, різні розважалки, малювалки, так що дитину можна зайняти. Потім, значить, доїхали потягом з Хелма до Варшави. Далі, це вже було десь після обіду. Далі у нас був виліт з аеропорта Модлін. І я завчасно забронювала в Модліні, не в аеропорту, а саме в цьому населеному пункті Модлін. Такий готельчик собі, хостел, до речі, дуже непоганий. Вартість нам коштувала кімната тридцять п'ять євро, це, як на мене, недорого. Зате ви там переночували. І на ранок автобус прямо з цього хостела їде хвилин до десяти, може сім-десять хвилин, і ви вже в аеропорту. От і все. Я вам, до речі, дам посилання на цей готельчик, якщо кому цікаво, в якому ми зупинялися. Приїхали, значить, в Варшаві ми сіли на електричку з Варшави до... Ну, електричка, я не знаю, електричка, метро. Взяли квитки на вокзалі до Модліна. Доїхали на цьому потязі до Модліна. Там буквально цей хостел прямо на станції знаходиться, на цій залізничній. Вийшли, поселилися в готель, все, поспали ніч. Вранці сіли на автобус там же і доїхали за ці десять хвилин до аеропорта Модлін. Ну, з аеропорта вже літаком долетіли до Лондон Станстед Airport. Тут уже мене зустріла сестра. Тобто дорога нам зайняла, звичайно, ну скільки виходить, десь два дні в сумі, але я вам скажу, досить непогано. Тобто, хоч і ми використовували декілька видів транспорту, але вся логістика була так спланована добре, тобто всюди є якісь сполучення. І нам не довелося ніде чекати між сполученнями дуже довго.
Як, де взяти квитки, як замовити квитки на ось цей поїзд Київ пасажирський Хелм? До речі, цей поїзд зупиняється в Ковелі, в Бердичеві точно, ще там декілька зупинок робить в Україні, так що можна не тільки з Києва на нього сісти. Як взяти квитки на цей потяг? Скачуєте додаток Укрзалізниці на свій телефон, вводите там Київ пасажирський Хелм, і вам видає варіанти наявності квитків і ціни. Замовляєте квитки прямо онлайн, оплачуєте і все. Вони вам приходять а, туди ж в, це, в цей додаток. Якщо хочете, можете ще й роздрукувати. А, до речі, дуже, що мені сподобалося, коли я брала квиток а, потяг Київ Хелм, мені в цьому ж додатку, після того, як я їх купила, відразу вилізла така сторінка і написано: якщо ви хочете далі до Варшави їхати, ось заходьте на цей сайт, вебсайт називається Intercity точка P L, щось таке. І відразу там же купила на вебсайті квитки от до, до Варшави. Дуже зручно. Дякую вам за те, що продивилися дане відео. Я сподіваюся, воно було для вас інформативним. Бажаю всім мирного неба над головою і слава Україні! Ще раз посилання на вебсайти, де я замовляла квитки, назви, ціни, хостел знайдете в описі під даним відео. Дякую.